Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом курки з медовими грушками або яблуками. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Одна курка біля двох кілограмів, одна синя цибуля, одна столова ложка олії, одна столова ложка муки, сто п'ятдесят мілілітрів білого сухого вина, щіпка куркуми та двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води, сто п'ятдесят-двісті мілілітрів овочевого бульйону, дві палички кориці, гвоздика, перець, лавровий листок, сіль за смаком, три-чотири грушки, десять-п'ятнадцять грам масла і одна столова ложка меду. Курку розділяю на куски однакового розміру. Хребет нам не потрібний. Куски курки жарю на олії в сковорідці. Куски курки розміром п'ять на п'ять сантиметрів приблизно. До кип'ятку даю куркуму, перемішую і даю постояти, поки жариться курка. М'ясо перекладаємо у форму для запікання. У сковорідці жаримо кубиками цибулю на олії на середньому вогні до легкої золотистості. Додаємо муку, швидко перемішуємо одну-дві хвилини. Додаємо вино, добре перемішуємо. Випарували трохи вино і додаємо воду з куркумою. Сіль і все перемішуємо.
До курки додаємо палички кориці або звичайну мелену корицю, гвоздику, чорний перець горошком, духмяний перець, сушений перець чилі і лавровий листок.
бульйон,
Доводимо до кипіння і на малому вогні в духовці при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія тушимо курку одну годину. Через одну годину курку поливаємо соусом із форми, в якій запікається курка, і без кришки даємо курку в духовку на двадцять хвилин.
Курка має підрум'янитися, час від часу поливаємо її соусом, грушку чистимо від шкірки, насіння і ріжемо на чотири частини. В сковорідці топимо масло, додаємо мед і карамелізуємо грушки до світло-золотистого кольору. Додаємо до грушки трохи коньяку, грушку даємо до курки, закриваємо кришкою і залишаємо в духовці ще
десять хвилин.
Смачного! Подаємо з картоплею або запеченими овочами. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!